У Коломиї презентували автентичну городенківську сорочку «Волове око». Захід відбувся в межах проєкту «Одягни історію Покуття» та з нагоди Дня вишиванки. Локація символічна – Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Жіноча святкова сорочка з міста Городенки отримала нове життя минулого року. У цьому заслуга місцевих майстринь-вишивальниць, розповідає місцева мешканка Галина Дідич.
Цей взір був такий цікавий, він був відомий тільки по фотографіях. Весь, вся інтрига була в тому, що він був незнайомий для вишивальної спільноти. Тобто схеми сорочки, щоб її відтворити, просто не існувало. Бо е, в великих експозиціях, в великих музеях немає живої сорочки. І тому не було з чого відтворити взір. Але оскільки він городенківський, як ми потім вже дослідили, то ми в себе знайшли. Ми знайшли чотири живих сорочки і змогли дослідити.
Схему для майбутньої вишивки розробила Людмила Вонсуль.
Зовсім не, не, неждано, не гадано. Трапилося так, що мали на руках взірець. І я спробувала, он це перші такі на, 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 напрацювання, і побачила, що взірець, який надала наша товаришка пані Галина Дідич, то давні вуставки, які не стали сорочкою. І я спробувала, чи спочатку наївною такою схемою намалювала, і спробувала, чи може бути так. І згадала, що в мережі Pinterest була така картинка. І думаю, я шовковими нитками спробую, чи можна відтворити, бо там специфіка, чи може бути так, як я бачила це на, на картинці. І бінго, вийшло. І так почалося, ну, поділилася радістю, і ми почали не тільки відтворювати, але й досліджувати. І в процесі, забігаючи наперед, скажу, що зразків не було наявних, але ми знайшли, і така майже річна пошукова робота дала результат.
В результаті не тільки майстрині створили для себе святкові городенківські сорочки. Візерунок розлетівся Україною. За нецілих півтори року вже точно є тридцять готових вишиванок.
Ми провели в Городенці такий гарний великий форум. І після того стали такими відомими, ну не ми, а наша сорочка. Наша мета була, щоб е, презентувати світові цю сорочку, дати людям схему і зацікавити їх, щоб вони її відшили. Бо наша мета була, щоб люди захотіли мати в своїх доробках цю покутську сорочку.
Спонукаємо нашою такою групою ентузіастів не зупинятися над тим, що пропонує ринок, вивчати, тому що кожен, починаючи з свого гніздечка, починаючи свого міста, родоводу, старої світлини може знайти багато цікавих речей і сорочки, власне, його. Ми, ми над цим стоїмо, що кожен мусить віднайти своє.
На зустрічі у Національному музеї можна було не тільки побачити сорочки з орнаментом «Волове око», а й взяти участь у майстер-класі. Це особливо сподобалось коломиянці Іванці Федорак. Дівчина вже наслухана про городенківську святкову сорочку. Мріє і собі таку вишити.
Сьогодні хочу дізнатися, як правильно вкладати шви на цій уставці, яка е, така виглядає дуже гарна, і дізнатися, які саме шви використовуються в цій сорочці «Волове око». Я вже маю тканину та нитки, узір, і тепер тільки треба, як то кажуть, сістися і почати вишивати.
А ще для всіх присутніх вишивальниці з Городенки підготували символічні подарунки – писанки з орнаментом «Волове око» та випічку у формі пташки, яка теж зветься «Волове око».
Ми для наших сьогодні гостей, які прийшли на цю презентацію, підготували таку писанку-візитівка. Підписали взір «Волове око» п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Коломия. І тут, де безконечник, написали «Святкова жіноча сорочка міста Городенки». Тобто кожен, хто сьогодні прийшов до нас, то зможе віднести додому такий гостинчик, пам'ятну писанку і, і такого доброго пташунчика. Він дійсно смачний.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».